О, ви нарешті приїхали? Колектив СПА-готелю «Респект» вітає вас у Східниці.
Якщо ви шукаєте найкращий відпочинок, то дзвоніть нуль шістдесят сім чотириста сорок п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять. Будемо вас раді бачити у затишному куточку Східниці, який дарує спокій, комфорт, задоволення і домашній затишок. СПА-готель «Респект» – це чотиризірковий сертифікований курортний комплекс, який надає послуги з проживання, харчування у ресторані, оздоровчого та лікувального відпочинку. СПА-центр має безкоштовний бювет мінеральних вод, куди завжди доставляється свіжа вода. Функціонують критий десятиметровий басейн з протитечією, сауна, парна, спелеокімната, тренажерна зала, а також працюють висококваліфіковані фахівці, які надають широкий спектр СПА та медичних процедур. Родзинкою нашого медичного центру є унікальний фахівець остеопатії, який проводить комплексну діагностику та володіє рідкісними техніками масажу і голкотерапією суджок. Ресторан СПА-готелю «Респект» пропонує вам, крім звичних європейських та українських страв, відчути неповторні смаки бойківської і лемківської кухні. Стульників і яворівського пирога ви не скуштуєте більше ніде.
СПА-готель «Респект» єдиний у Східниці, що рекомендується Асоціацією готелів та курортів України для відпочинку в умовах перебоїв з енергопостачанням. Відвідайте СПА-готель «Респект» і ви залишитесь задоволеними.
нуль шістдесят сім чотириста сорок п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять.